Так, а ось так виглядає поле некошене. Тільки стягував культиватором. Ось так бачимо. Стягнули в один бік і в другий бік. Я думаю, дископлуг справиться, тому що кукурудзянка, так скажемо, вже наскільки суха, що ось бачимо, що в руках робиться. Я прям пальцями розлавлю. Я от прям пальцями її кришу, дивіться. Дрібню. Ось тут на стовбурі залишився один. Ось покажу вам, дивіться. Ось стоїть. О. О. По кусках, по запчастинах його поламаємо. О. Тобто, до чого я веду? Я не маю на увазі, щоб ніхто не косив і, так скажемо, не цей. Ну, бачите, весна, кукурудзянка досить суха на швидкостях. Хто має ще більший трактор, великий культиватором, то взагалі було би, певно, земля суха би була. Тобто взагалі би не було і можна сміло і дискувати, а можна приорати би було. Так що ось так то. Так що будемо дискувати і будемо готувати підсіяння. Малувато, треба було ще сіяти. 20-15 малувато. Був би знав, що так гарно посходи, був би ще засадив. Друзі, всім привіт! Канал Сільськогосподарський вас вітає. Я ведучий Микола, радий бачити вас на нашому каналі. Хто слідить за нашим каналом, той знає. Неділі дві назад, може чуть більше, так не записував числа, так пригадую десь. Садили ми ячмінь наш. Там є відео. Відео немає, як я сіяв, але є, як я вже казав, що ми посіяли і чекали дощу. Все дало те, що ми посадили у вологу землю. Була волога земля, і ми зразу закультивірували і зразу сіяли. Тобто ми не чекали. Ну і результат, як бачимо, той казав, на лице. Дасть Бог дощу, дамо підживи і буде урожай. Йдемо покажемо, що ми зробили з нашою кукурудзянкою, в якому стані наша зараз кукурудзянка. Погнали! Ну що, ось так виглядає наша кукурудзянка. Тобто, що з неї залишилось? Дископлуг, як бачимо, гарно перебив. Що це? Це вже залишилось таке. Для сівалки це не є страшне. Ще пару днів назад я показував, як ми косили. Там відео на каналі є, там два відео від і назад. А тепер бачимо, земля почорніла. Дископлугом, великим трактором мені це перейшли в два сліди. Досить непогано виробилось. Я її стягував кукурудзянку і ще дещо з нею зробив. І дископлуг решту зробив своє. Що будемо сіяти? Сіяти будемо сою. Попробуємо цього року сою, тому що з пшеницею вийшли в нулі.
З кукурудзою вийшли в нулі. Попробуємо сою. Якщо соя буде на наступний рік, навіть так як цього року, по 300, район 300 доларів зараз за тонну, то ми вийдемо з тим, що ми не маємо чим особо, комбайна немає, земля в оренді. На десятку тисяч гривень чистими в рік ми вийдемо, тобто з гектара. І це вже добре, тому що хоча б не в нулі. Ну нема ціни зараз, така ситуація, всі розуміють, з чим це зв'язано. Чому ми малим трактором тут? Тому що пройшли туди назад, пробуємо трошки, скажімо, розробити землю, але вона ще сира. Трошки висохне і тоді побігаємо на швидкостях для сівби став. Садити будемо ранні сорта, тому що там я ніколи не садив, але наскільки я знаю, з кількома не общався, пізні сорта довго доходять, тобто можна і не зібрати до зими. Прийдеться десь навесні, комбайну в мене немає, прийдеться комбайн. Ну, з комбайном буде важко, так скажемо. Тому будемо садити ранню або таку середню, скажімо. Це і таке, друзі. Так що, друзі, я трошки поділився з вами, чим ми займаємося. Вам бажаю всього найкращого. Підписуйтесь на канал. До наступних зустрічей. Пока-пока.